Лише в Прилуках минулоріч зафіксували 350 випадків захворювання на рак молочної залози. Це досить велика кількість захворюваності. А через війну і хронічний стрес число постійно збільшується. Б'ють на сполох лікарі. Як убезпечити себе та зберегти жіноче здоров'я, цікавилися у завідувачки жіночої консультації лікаря-акушера-гінеколога Віталіни Петровської.
На жаль, в даний час дуже збільшилась кількість випадків на рак молочної залози. У нас рак молочної залози посідає перше місце в Україні по захворюваності. На другому місці рак тіла матки, рак ендометрію, потім іде рак шийки матки і рак яйників. Так як зараз війна і хронічний стрес, ми спостерігаємо збільшення кількості випадків. Інколи, на жаль, бувають запущені випадки раку, але потрібно відмітити, що якраз профілактика цих всіх захворювань, можна профілактувати їх, якщо вчасно проходити профілактичні огляди.
Рак молочної залози найчастіше вражає жінок віком 45-50 років.
Але, на жаль, є випадки достатньо молодих, 30-35. Це, наприклад, спадкові форми раку. Якщо у жінки в родині є в когось із родичів першої лінії, мама, бабуся, рак, їй потрібно, починаючи від 30 років, проходити ультразвукове обстеження молочної залози і після 40 років мамографічне обстеження. Кожен рік мамографія або, в крайньому випадку, один раз на 2 роки. І ультразвукове обстеження або при потребі, або якщо є в родині в когось випадки раку, то після 30 років раз на рік ультразвукове обстеження.
Захворювання на рак молочної залози можна виявити і самостійно.
Коли жінка проводить самообстеження молочної залози, на що вона звертає увагу, що може викликати підозру? Це зміна, це асиметрія, виражена асиметрія, не десь там частково, а виражена така асиметрія, наприклад, западання соска, втягнутість соска. Є такі симптоми, як симптом лимонної кірки, симптом площадки – це ущільнення. Жінка проводить пальпацію або приймаючи душ за годинниковою стрілкою, може нащупати в себе ущільнення, може виявити якісь додаткові утворення, і це має викликати в неї тривогу. Також болючість.
На першій-другій стадії захворювання найчастіше болі не виникають.
Але бувають випадки, коли це ущільнення болюче і, на жаль, воно виявляється раковим захворюванням.
За виявлення будь-яких ознак Віталіна Петровська радить звертатися до фахівців.
Лікар-онколог-мамолог проводить пальпацію молочної залози, ультразвукове обстеження, мамографія і потім, якщо потрібно, це біопсія або тонкоголкова біопсія під контролем УЗД, для того, щоб визначити, чи це онкологія, чи це доброякісна якась фіброаденома.
У разі підтвердження діагнозу жінці підбирають найоптимальніший варіант лікування.
В основному це хірургічне лікування, так, це або резекція молочної залози, або мастектомія, тобто повністю видалення залози. І в залежності від стадії це буде або хіміотерапевтичне лікування, або променева терапія. В залежності від репродуктивних планів вже лікар-онколог вибирає подальшу тактику лікування. Тобто, якщо це перша стадія раку молочної залози і жінка ще не виконала свою репродуктивну функцію, або вона бажає ще народжувати діток і годувати груддю, то, відповідно, проводиться тільки резекція молочної залози, тобто тої діляночки, де є пухлина, проводиться хіміотерапевтичне або променеве лікування, і далі в жінки залишається молочна залоза, яка повністю буде функціонувати, і в подальшому вона буде щасливою мамою. Але рак молочної залози, до речі, відмічали, що є дуже сприятливим на рахунок лікування. Тобто, якщо виявити рак молочної залози на першій стадії, то виліковування практично 95% із продовженням і нормальним життям жінки.
Лікарі вкотре наголошують, запобігти розвитку захворювання можна. Для цього необхідно дотримуватися найпростіших рекомендацій.
Виключити шкідливі звички, так? Куріння. На жаль, дуже багато жінок у нас палять, це вживання алкоголю, відсутність взагалі пологів в анамнезі є фактором ризику виникнення, відсутність лактації, тобто жінка має фізіологічно виконати свою функцію як матері, так, народити дитинку, вигодувати її груддю, хоча б 6 місяців це мінімум, а то і до року, щоб залоза попрацювала, так, був викид гормонів, було все. І огляди. Це самоогляди. Дуже багато випадків, коли жінка сама звертається і каже, я пропальпувала в себе ущільнення. Ну і не нехтувати, звичайно, профілактичними щорічними оглядами у гінеколога. Рак – це не вирок. Потрібно завжди боротися за своє життя і пам'ятати, що чим раніше буде виявлений рак, тим більше шансів його вилікувати взагалі. В деяких випадках перша стадія – це 95-97% виліковування. Тобто потрібно завжди просто вчасно звернутися і пролікуватися.